На відео водій чорного позашляховика виїхав на ділянку дороги з круговим рухом біля площі Перемоги у Чернігові з правого крайнього ряду та порушив правила. За це поліція оштрафувала його на п'ятсот десять гривень. Такі порушення стаються щодня, розповідає пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
На цьому колі встановлений знак рядності, на який вказує про те, що рух з крайньої правої смуги дозволяється лише праворуч. Схема організації дорожнього руху на ось цьому колі, вона працює, якщо не помиляюся, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з останньою реконструкцією.
Чернігівець Андрій Примак – автомобіліст зі стажем. Чоловік каже, коли водії рухаються проспектом Перемоги і виїжджають на коло біля площі Перемоги, вони не мають достатньої інформації про напрям руху.
Я вважаю, що поліція тут не права, правий водій, бо на під'їзді у нас коло, і на нього можна заїхати з чотирьох сторін. Да? І з будь-якої сторони дві смуги на заїзд. Так? До кола немає знака, який би вказував, що права смуга вона не є заїздом на коло. Тобто, коли ми заїжджаємо з лівої чи правої смуги, ми заходимо на коло і тільки тоді бачимо знак рух по смугах.
Тетяна Обловатна – водійка з майже сорокарічним стажем, більше п'яти років викладає водіння. Автоінструкторка пояснює, чому на це коло можна виїжджати тільки з лівої смуги.
Ми повинні, згідно правил дорожнього руху, зайняти крайню ліву смугу. Чому? Зараз, коли ми в'їжджаємо на коло, ми будемо бачити, що в нас продовження крайньої правої смуги просто немає. В крайній правій смузі в нас є острівець, який розділяє транспортні потоки одного напрямку. Ось у нас ситуація зараз. Водій з крайньої правої смуги, він починає перелаштовуватись в крайню ліву смугу, при цьому порушуючи правила перестроювання на перехресті.
За словами Тетяни Обловатної, хоч в тому місці на колі йде переривчаста лінія, це не дає права водіям виїжджати на коло згідно з правилами дорожнього руху.
Там переривчаста лінія розмітки, але ж ця переривчаста лінія розмітки, вона для тих, хто рухався вже по колу і з'їжджає з кола, а не для тих, хто в'їжджав на коло по крайній правій смузі.
За словами автоінструкторки, перед колом повинні бути додаткові знаки. З цим погоджується і автомобіліст Андрій Примак.
Це треба показати знаками, бо є люди, які заїжджають в місто перший раз, є люди, які зовсім там рідко їздять, вони не знають, що буде далі, вони не знають, де перший з'їзд, на яку він вулицю. Вони заїхали на коло, а далі приймають рішення, куди їм далі треба.
Віталій Копистко каже, дорожні знаки та розмітка перебувають на балансі міського управління житлово-комунального господарства, і поліція буде рекомендувати зміни.
Фахівці нашого відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції розглянуть ситуацію. Можливо, можна Буде додатково зробити або розмітку, щоб водії, які не є місцевими і нашими містянами, тобто щоб вони не плуталися під час в'їзду на це перехрестя, тобто, щоб, можливо, це було видно заздалегідь.
Гордій Єрмак, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.